А що, привіт, привіт, народ. Сьогодні третє, да? Чи четверте?
Ні, четверте.
А не столь важно, третє чи четверте вересня, приблизно, приблизно двадцять четвертого року. Я на своєму любимому місці, а, вперся так між лопатки тим корінцем чи стеблом, точніше <laughs> корінцем вже хтось, там вже мені якісь москалі пишуть про якісь корінці, то ну, люди всякі збочені є. Коротше, гречку ми, слава Богу, здали. І тільки то приїхав, так стало трошки похмурненько. Там в селі люди збирають малину, я заскочив вигрузити гречку, ну, крупу гречану в Кременці вдома. Зараз поїдемо супер-пупер, поскупляємося для комбайна. Тормозуха, масло гідравлічне, масло в двигун, антифріз, солярку. То ще дай Бог, щоб тим всім обійшлося. Бо пропала тормозуха в цю. Коротше, дід Василь в кепочці. Але скажу вам відгадку на попередню загадку. Не буду вас довго томити. На що ми заплювали всю машину. Скажете, та ви свині такі сякі. Може, і ви праві, ми свині такі сякі. <laughs> Все може бути. Но ми везли здавати гречку. І, і щоб менше було чути запашок. Хоча запашку не було, але попередній раз вони дуже принюхувалися. Думаю, коротше, ми цілу дорогу дзьогали сімушки, запльовували машину, і в машині був такий специфічний запах е- жарених сімушок. Ну, дівчата все рівно щось почули в лабораторії, скривили там носи, нюхали, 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 як не голова не були цілий день нюхати чужу гречку. <laughs> О, <clears throat> ну, але ж, коротше, якось скрипя зубами, прийняли там щось, е, тільки скидку на засмічення поставили більшу, ніж насправді, бо гречка чистює, золото. От. Ай, думаю, фіг з ним там, хай там собі щось, може, щось там пару рублів мають. <clears throat> А я, так от відгадка. Плювали ми в машині для того, щоб був запах хорошої гречки. Ну, тимчасово. А тепер я хочу розказати вам баючку. Ох, бляха, вступ дуже довгий получився. Е, то, попереджаю, то баючка від діда Василя. Баючка. Одна бабушка сказала, як казали москалі, ОБС. Знаєте. Так що, м- як хочете, так і сприймайте, але не дуже серйозно. Е, але баючка з... Коротше, сказка ложь, а в ній намек. Добрим молодцям урок. Значить, така історія. Мужичок, четверо неповнолітніх дітей. <clears throat> Десь там в дитинстві щось там з ним сталося, десь там впався, впав добряче чи в аварію, попав, трошки був поломаний, ну не знаю, чи мав інвалідність офіційно. Нагло валить в Т Ц К, бо йому треба якусь печатку в якомусь там документі. Вау, в мене четверо неповнолітніх дітей, фалі-палі.
А вони до нього: парень, скільки тобі років? А йому десь так сороковник з копійками. В армії був? Ні. Будеш? <laughs> Смішно чи не смішно, забрали хлопаків на базову військову підготовку на тридцять п'ять днів на полігон. Вот так от. А чому його помилка? А помилка його в тому, що йому треба було, перш ніж лізти в Т Ц К по якусь там печатку, йому треба було раніше прийти, подати всі документи на отстрочку. А коли б в нього було на руках, що він має отстрочку, тоді він міг би спокійно йти в Т Ц К і брати якісь там печатки, мачатки, бататки. Фінал історії тої, там нашептали мені в бабульки, що витягнули того мужика за величезні гроші за допомогою адвокатів з того полігону додому. Чого так? Можливо, пахло йому вже після полігону дорога туди, де кавуни ростуть краще, ніж в нас. Бувайте здоровенькі, майте на увазі, будьте уважні, бережіть себе.